Ура! Ми нарешті отримали наш, не побоюсь цього слова, унікальний вітамін С від бренду Юсолаб, і зараз я поясню чому. Значить, дивіться. Є порошок аскорбінової кислоти. Ось так він зберігається для того, щоб не псуватися. Хто вже з нами давно, то знає, що раніше ми активували цей засіб спеціальним активатором і надсилали вам. І потрібно було там за певний період часу використати цю сироватку. Тепер ми надсилаємо вам вже розфасований такий активатор, в якому, до речі, також дуже класний склад, ціла купа освітлювальних компонентів. Наприклад, дві форми стабільного вітаміна С. Тут є ніацинамід, тут є арбутин, альфа-бісаболол, транексамова кислота, глутатіон, 31 пептид. Тобто це вже <laughs> така класна сироватка. І ось ви доливаєте до кислого вітаміну С, до аскорбінової кислоти. Також ми даємо вам ось таку піпеточку, і ви її закриваєте, і користуєтесь суперкрутою активною сироваткою, яка дає можливість отримати всі-всі переваги свіжо приготованого вітаміну С. А я нагадаю, це освітлення шкіри і попередження пігментації, це антиоксидантний захист, знищення вільних радикалів, це зміцнення судин, зменшення запалень, коригування рельєфу, стимулювання вироблення колагену. Рекомендую спробувати цей активний засіб, який дає миттєвий ефект вже після початку використання.